Ця цифра, вона досить символічна. Абсолютно, пані Софія і я, як її представник, ми розуміємо, що таку суму, такою сумою він не володіє і, напевно, що в місцях позбавлення волі він вже її не заробить. Але ця сума, вона відповідає тим п'ятнадцяти мільйонам, які виплачують при загибелі воїна. Тому що пані Ірина Фаріон, вона була воїном на Національному фронті, на мовному фронті, тому обрано саме таку цифру. Е, точно, як сказала пані Софія, пані Софія, ніщо не зможе компенсувати її втрату матері, ніякі мільйони, ні, ні двадцять мільйонів, ні двісті, ні один мільйон. Тобто тут цифра, власне, символічна. Е, є, знов-таки, повторюсь, розуміння, що вона не буде стягнута, але якісь кошти стягнуті можуть бути. Якщо, як варіант, можливо, Зінченко має м, якусь частку в житлі або якесь майно, зрештою, він може колись успадкувати якесь майно. Тому з'явиться майно і можна буде хоч щось та й стягувати.